Любі малята, запрошую вас на заняття з ліплення. У нас сьогодні буде цікаве заняття з ліплення. Хочете, малята, дізнатися, що ми з вами будемо робити? Тоді спробуйте відгадати загадку. Примостився на баштані в посмугованій піжамі, вигріває круглі боки, що смачним налиті соком. Здогадались, малята, що це? Так, це кавун. Кавуни люблять всі. Смак його просто чудовий. Він солодкий і дуже соковитий. Ой, який же він товстун! Шкірка в нього зелененька і гладенька, і тверденька, а всередині він красненький. А ще, малята, кавуни ріжуть на скибочки, щоб зручно було їсти. І тоді дуже гарно видно, що всередині є багато чорних насінинок. Тож давайте сьогодні зробимо з вами ось таку скибочку кавуна на згадку про солодке кавунове літо. Уважно роздивіться зразок. А для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, зелений, білий, червоний та чорний, дощечка для ліплення, стека, паперова серветка. І ще нам потрібне ваше бажання працювати. Тож починаємо. З усіх шматочків я скачала кульки. Червона кулька найбільша, чорна найменша. З зеленої та білої кульки треба скачати джгутики. Для цього беремо шматочок зеленого пластиліну, розкачуємо його рухами вперед-назад. Можна в руках, а можна покласти на дощечку. І розкочуємо тоненький джгутик. Те саме робимо і з білою кулькою.
Малята, зелений і білий джгутики повинні бути однакової довжини. Зайве відрізаємо. Тепер беремо, малята, червону кульку і будемо її розплескувати. Можна розплескати між долоньками, ось так натиснути, а потім пальчиками робимо великий млинець. Малята, ось такий млинчик у мене вийшов. Тепер треба скласти його навпіл. Ось так. І об'єднуємо. Прикладаємо до червоного білий і зелений джгутики. Витягуємо, з'єднали. Ось така скибка у нас вийшла. Вона майже готова. Залишилось зліпити насіннячко. Для цього, малята, беремо чорний пластилін, можна відщіпувати маленькі шматочки, а можна також розкачати тоненький джгутик і відрізати стекою ось такі невеличкі шматочки, з яких потім ми будемо ліпити насіння. Беремо шматочок, розкочуємо між, між пальчиками і накладаємо, притискаємо. Знову розкачали і тиснули.
Подивіться, яка гарна яскрава скибочка кавуна вийшла у мене. Мені дуже цікаво, які ж скибочки вийшли у вас. Я буду чекати на фото ваших робіт. Успіхів вам, любі малята! До побачення!